Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо пиріг із тіста філо з фаршем та сиром. Для цього нам знадобиться сир твердий 200 грамів, фарш пів кілограму курячий, 2 яйця, насіння сезаму, перець, сіль та тісто філо. Там 12 листків. А ще буде необхідне масло, його потрібно буде розтопити. Яйця помиті, розбиваємо. Та трошки розмішуємо. Яйця нам необхідні для заливання пирога. Сир натираємо на тертку. Фаршик посолимо і поперчимо. Змащуємо вершковим маслом розтопленим один листок спочатку. Потім кладемо невелику порцію фаршу. Посипаємо сиром. Так. І загортаємо отаку трубочку. Сильно тісто не розморожуйте, щоб воно навіть було трошки замороженим. Тоді з ним легше працювати і воно так не рветься, як зараз у мене. Викладаємо у форму ось таким чином. Полосочка за полосочкою так по колу. А потім заливаємо все збитим яйцем. Не збитим, а навіть просто розмішаним. Розподіляємо по всім поверхності і посипаємо кунжутом.
Та ставимо у духовку на 30 хвилин при 200 градусах. Не забудьте підписатись та поставити на дзвіночок.